Воротами. Добре. Марко. Марко, простріл. Ну! Ах! Майже, майже. Молодці!
На себя, да! Еще!
На Марка. Марко. З ударом.
Играй, Тара!
Павлик. Павлик бореться. Міша, а не вдалося. Данило з ударом від воріт.
Міша, Міш, тільки розіграв зразу в нього. Стій там вище! Ти туди! Ти!
Павлик, добре, на Марка. Да. Данило не проходить на Мішу. Коля.
Тропа, не торопись, Тропа!
Даня.
Ближе, лапа, ближе!
На Марка.
Ближе, Илья! Хорош, Илюх!
Марко прокидає. Добре, добре, добре. Міша. Марко. Ах. Від воріт. Даня.
Двигайся!
Марко. Коля. На Павлика не пройшло. Коля ще. Ні, Данилко. Аут для суперників. Добре. Павлик. Наш аут.
Мирон, выйдешь справа, что лапу поднимешь середину.
Ну, ну, Міша. Добре, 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 добре. До, до кінця, до кінця, догравай. Даня? А, добре, добре. Від воріт.
Стій на фішку, Міш, стань аж на фішку!
Від Воріт.
Атаку, хоть раз сделай так. Попробуй, попробуй, не бойся, попробуй, туда или сюда.
Я би зараз покер би забив би спокійно.
Ближе, лапа, ближе.
На Міша? Міша? На Марка? Марко молодець? На Павлика? Даня? З ударом.
Право.
Даня? Ах, там нема нікого.
Двигайся, двигайся с мячом!
Міша? Павлик? Павлик, добре. На Данила? На Даню?
Еще, Тарнав! Хорош!
Аут для суперників.
Наш мяч, лапа, наш мяч, лапа! Ближе, лапа!
Марко? Міша?
Илюха!
На Павлика? Павлик? Переводить.
Є, Марко! Молодець, зупини м'яч. Є співак всередині. Є, дай!
Хорош, Ром!
Міша, класний співак всередині. Ні.
Лапа выше подними. О! Хорош!
Павлик молодець. Наш аут. Коля. Марко, добре. Міша, давай, давай, давай. На Павлика. Павлик. Добре. Тягне. Аут наш. Ах, нема кому замкнути.
Міш під нього, Міша під тобою! Міша під тобою! Дай Мішу!
Ах, гарно, гарно розіграли, молодці.
Марко, стань трошки правіше, Марко, правіше.
Рахунок нуль нуль.
Ще правіше. Якщо щось, потім його вийшло. Перекривай трошки середину.
Ты по ногам играем в середине поля. Ты должен
Правіше ще, Марк.
Понимаешь? Где много в Помогай.
Від воріт.
О, поменяю сейчас немножко трохи. Хорошо? Да, да.
Мирон, со вторым! Со вторым перед собой!
Да, да, Трофа, умница.
Ты! Ты!
Еще, еще, еще. Ближе. Все, Мирон, держи своего. Хорош, Дань.
Марко.
Трофа, Трофа, давай, сюда. Молодец. Дима, поднимайся на ноги, поднимайся, Дима, все нормально, играй в футбол, не надо и там, и там.
Коля, добре, Данило. Вперед.
Понимаешь, играй левее.
Марко, добре, Міша. Міша, удар не проходить удар. Павлик бореться. Молодець! Коля, супер.
Раз!
Коля.
Молодець!
А, ну!
Став спину!
А от наш. Гарно було.
Данька, вибіжи, Дань! Вкрай! Міша, вкрай!
Павлик, головою! Є! Молодці! один нуль.
Давай, давай. Давай, давай. Передача, хорош.
Добре.
Еще дал.
Даня?
Ближе.
На Данила? Павлик. Павлик бореться. Даня.
Мирон, выше!
Хорош.
Наш аут.
Гера, смотри, где игрок находится. Мирон.
Відборовся. Ще раз аут.
Давай, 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 разбирай.
Павлик для аут для суперників. Добре, Данилко.
Играй, Троф, Троф.
Коля головою, молодчинка. Міша зупинив.
Трофа, Да, Даня, хорош!
Павлик. Павлик. Добре. Ну! Давай, Марко! Ще, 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 на Мішу! А.
Давай, давай, давай. Добре, Коненко лівий нападаючий, тут правий нападаючий. Давай.
Добре, грай! Добре.
Давай!
Два. Два ноль, молодці.
Марко, Павло!
Робим, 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 робим!
Міша, не дай там до нього, Міша.
Поднимайся, Давид!
Даня головою, добре.
Вперед, Марко, біжи!
А для суперників. Ще раз аут для суперників.
Денис!
Чи ні, чи що там? Штрафний?
Вперед, мяч!
Штрафний.
Да, Анатолий. Да. Подбор!
Добре, добре, молодець, Данило.
Да обработай, Давид, мяч!
Добре. Від воріт.
Давид! Бери его под себя.
Ох, яка гарна передача. Ну, давай, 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 давай. Від воріт. Два нуль рахунок. Ми ведемо.
Давай, давай, Давид! Игра! Даня, приступа!
Данилко.
Мирон, играй!
На Марка.
Давай! Давай далі!
Даня. Удар. Ще раз. Воротар.
Хорошо!
Добре, Артем.
Вперед, Марко, біжи!
Артем, дай пас! На Мішу? Ах.
Марко, не стій!
Данило.
Оп, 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 раз! Коненко назад, Коненко, отвіт, Марко!
Ближе!
Від воріт.
Прокоп! Давай, давай. Прокопчик, куда ты, Мирон, идешь? Ты играешь, Мирон, на поле. Давай, Прокоп, иди сюда.
Міша?
Еще там!
Ах!
Хорош.
Добре, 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 добре.
Да что ж ты там, блядь, ты переходишь?
Добре, аут наш.
Ближе один!
Міша? Марко? Даня? Ах, аут.
Подходим туда.
Аут наш. Ой, не наш, суп- для суперників.
Пробуй! Играй, Мирон.
Ай-яй-яй.
Мирон, только не в него, он же ж непрозрачный.
Коля?
Играй. Хорошо, и в оборону сразу.
Добре, наш аут.
Гера, нормально, пробуй, пробуй. Молодец. Гера, не потяни, пожалуйста, Цигуя. Не надо так сильно низко к нему опускаться. Чуть раньше встречайте игроков. Назад, назад.
Міша? Ще, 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 ще. Артем, та до м'яча. Добре. Ах. Добре, молодчинка.
Міша, що ти там?
Играй, Троф! Играй!
Давай, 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 не бійся!
Ничего, Гера! На себя, Трофа! Хорошо, Гера, опасно, но ничего.
А може тато буде знімати?
Ні, ні.
Тимофей!
Від воріт.
Да куда ты его бьешь? Блин, это просто.
Аут для суперників.
Играй на, себя, на себя! Хорош!
Коля. Наш аут.
Поднимайся.
Поближе, Б!
Ближе!
Наш аут ще один.
Мирон, отползай, игрока бери. Отползай, отползай, отползай. Хорош. Хорош, двигайся.
Коля, добре, молодець.
Ближе, Мирон.
Ай-яй-яй-яй. Добре, Міша, підстрахував.
Мирон!
Аут.
Мирон!
О, від воріт.
Мирон!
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 Мирон! Коваль!
Марко. Марко на Марка, супер.
Давай, давай!
Марко на Ярему.
Грай, грай!
Ярема.
Під тобою є, під тобою є! Скидуй, скидуй, скидуй!
Аут наш. Наш аут.
Дай Коненкові, дай Коненку! Андрій, йди вперед, Андрій, йди.
Ну!
Де? Коненко став всередині.
два нуль рахунок.
Тоді принеси, пожалуйста, туди воду. Ну, пожалуйста.
Давай! Давай.
Від воріт.
Давай, иди сюда, Давид! Впереди, Прокоп, впереди!
Марко. Марко на Артема. Ах. Аут для суперників.
Тоді так став ще газован.
Наш аут.
Марко, назад! Хай твоя я там. Біжи, Марко!
Давай, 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 давай. Ах. Марко, добре, Ярема.
Давай!
На Артема. Артем. Ну! Є! три нуль.
Что ты отворачиваешься от мяча, игрок бьет на передачу. Хорош, иди!
Данилко, добре.
Хорош!
Аут для суперників.
Ой, там что, такой сумасшедший удар? Да выйди, блин, на два метра, к нему сократи расстояние, что ты ждешь? Играй, Прокоп.
Марко. Давай, давай, давай.
Играй дальше. Падайте,
Штрафний.
падайте, штрафной удар.
Марко б'є штрафний. А для суперників.
Играем, Марко!
Вийшов. Наш аут.
Вышел мяч уже.
Даня? Даня?
Стріляй! Молодець!
Добре! Ах! Ах! Добре, гарно. Добре! Ще, ще, ще!
Під тобою є, під тобою є!
Ах, від воріт.
Е, туди! Коля, сідай! Виходь, Коля, сідай!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Марко Молодчинка.
Ера, да подтяни! Мы в атаке, Ера! Плачешь ходишь.
Від воріт. Марко, добре, Андрій. Ах, не зупиняє. Ярема, Андрій. Данилко. Данилко на Павлика. Ах, не получилося.
Кати! Да куда, Илья? Блин, голову поднимай!
Добре, підстрахували два Данила один одного. Штрафний.
Илья! На тромба слева набирают, покати ему. Поднимай с собой.
Ну! Та що ж ви? Ах! Гарно, гарно.
Міш, зразу в нього, Міш! Стань на фішку, Міш!
Ну! Ах!
Ремчик, Ремчик, Ярем, Ярем, що мішає зупинити? А перший!
Добре, молодець, Данилко.
Дай, тут м'яч, я добре! Добре! Марко, Марко!
А для суперників.
Закінчили три нуль рахунок. Маємо першу перемогу. Попереду ще один матч.